тисяча триста доларів на квадратний метр. Розглянемо, як можемо окупити цю інвестицію.
Питання.
Да.
Тобто в дев'яносто одну тисячу входить уже е, ремонт, робота е, команди, е, меблі, посуд чи ні? Чи це ще окремо?
Все входить.
Все входить.
Це все, щоб відкритися.
<clears throat> Стоп.
Сюди входить навіть маркетингова стратегія.
А кухня, кухонні, да, кухня, витяжки е, і, і так далі. Тобто всі кухонні прилади, на яких буде готуватися, це теж туди входить чи ні?
Так.
А, все, тоді супер взагалі. Тут все, це все входить в один, в один цінник. Класно.
І входить сюди оренда на чотири місяці, поки ми відкриваємо.
Угу.
Сюди входить е, закупка на перший час, барні принади.
А ви домовляєтесь з власниками, наприклад, е, приміщення, якщо ми орендуємо його, е, канікули?
Вони дають максимум місяць-два ремонтних канікул, більше не дають.
Місяць? Місяць-два. Ну, якщо два — це добре, тому що з чотирьох місяців два, ну це дуже добре.
Ну, а якщо ми кажемо про центральні райони міста, то чотирнадцять днів. І все. І каже, що а можемо якось? Він каже, зможемо. Я зараз опущу сюди аптеку.
Угу. І на тому все закінчиться.
Да.
Клас. Добре. Отже, дев'яносто одна тисяча доларів для того, щоб обладнати повністю, зробити ремонт і обладнати кафе, для того, щоб воно було готове до запуску.
Так.
Чудово. Що в нас далі прораховується? Які прорахунки є ще для того, щоб, е, скажімо,
Ну, тепер треба рахувати, що нам треба, щоб це, щоб ці гроші повернути.
так, за який період часу, яка окупність і так далі. Це мене цікавить.